Підготовка до грамоти звук Е. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по країні звуків. На початку нашого заняття пропоную пограти у гру «Що робить кухар?». На екрані буде з'являтися кулінарний пристрій, а ви маєте назвати дію, яку виконує кухар з цим предметом. І так, розпочнімо. Нарізає, миє, смаже, варе, розкочує, збиває, випікає, натирає. Для того, щоб наш ротик добре попрацював сьогодні, нам треба його розім'яти. І для цього нам потрібен ланцюжок чарівних слів. Ми з вами будемо промовляти слова, які дуже схожі за своїм звучанням. Наприклад, мишка, шишка, мишка, шишка, мишка, шишка, мишка. А тепер спробуйте самостійно. Жила собі коза. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там вона щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала кізоньку додому. Кізка дуже раділа бабусі, їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме-е-е. Пісенька звук кізоньки звучить е. Її можна довго співати, тягти, її можна почути і вимовити е. Що робить ротик, коли вимовляє звук кізоньки е? Ротик привідкритий, а губки розтягнуті, утворюють форму овала. Язик в цей час лежить спокійно за нижніми зубками та й не заважає співати звук е. А зараз пропоную пограти у гру «Злови звук Е». У, О, Е. М, Н, Е. А, Т, Е. І, К, Е. О, Е. Молодці!
Для того, щоб ми з вами змогли побачити звук Е, на письмі його зображують буквою Е. Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчика із усіх зосталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Здогадався? Молодець. Вправа звукові рядки. Давайте спробуємо разом з великою білочкою голосно протягнути звук Е. Е. Ну а зараз давайте спробуємо з маленькою білочкою тихенько протягнути звук Е. Е. Дітки, уважно прослухайте віршик та запам'ятайте слова, назва яких починається зі звуку Е. Брате, глянь, кричить сестричка, мчить на мене електричка. А тепер повзе в кімнату величезний екскаватор. Ой, на нас біжить кабан, затули мерщій екран. Цок, і вимкнув брат Антон телевізор електрон. Вправа телевізор. Пропоную вам відібрати слова, назви яких починаються зі звуку Е. Ему, мушля, ельф, банан, еклер, єнот, ехінацея. Давайте ще раз назвемо слова, назва яких починається зі звука Е. Ему, ельф, еклер, ехінацея. Супер, молодці! Гра «Звуковий потяг». Давайте спробуємо розмістити слова у нашому вагончику. На першому місці будуть їхати слова, назва яких починається зі звуку Е, а на другому місці будуть їхати слова, назва яких закінчується на звук Е. Ескімо. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук Е в ньому знаходиться на початку слова. Сонце, Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук Е в ньому знаходиться у кінці слова. Ескімос. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук Е в ньому знаходиться на початку слова. Яйце. Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук Е в ньому знаходиться у кінці слова. А тепер спробуйте самостійно розмістити слова електричка і серце у нашому вагончику. Ось, дітки, і відбулось наше знайомство зі звуком Е. Пропоную вам згадати віршик, який ви чули під час сьогоднішнього заняття. Згадати та назвати слова, назва яких починалася зі звуку Е. А також пропоную написати та оживити букву Е. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фотозвіти. Ви були сьогодні молодці! До нових зустрічей!